Всім привіт, друзі! Це новий випуск на новому каналі Shakhtar Life. Якщо ви дивилися блог про донецький Шахтар кілька років тому, то підписуйтеся на цей новий канал. Відео тепер виходять лише тут. У цьому випуску ми поговоримо про переходи, що відбуваються наприкінці трансферного вікна, та про те, коли слід догравати матч Шахтаря проти Кривбаса, який перервався через повітряну тривогу. А зараз відразу інтерактив. Напишіть у коментарях, з якого сезону на мені зараз одягнута футболка. І всі коментарі з правильною відповіддю потраплять у наше наступне відео. Друзі, а ваша вподобайка під цим відео допоможе зібрати більше переглядів і віднайти інших глядачів, яких цікавить контент про донецький Шахтар. Розпочинаємо з так званої чистки складу. У попередньому випуску я розповідав про те, що центральний захисник Лука Лацабідзе може стати черговим гравцем Шахтаря, який у це трансферне вікно переходить до Чорноморця. І ось одеський клуб оголосив про перехід. Деталі угоди не повідомляються. За даними журналіста Ігоря Бурбаса, футболіст орендований у Шахтаря. За одеситів він гратиме під тридцять четвертим номером. Шахтар лише півроку тому заплатив тбіліському «Динамо» сімсот тисяч євро за Лацабідзе, але двадцятирічний захисник досі не дебютував у першій команді гірників. Його чинний контракт розрахований до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Раніше він також виступав за юнацьку збірну Грузії. Для моряків це вже сьомий представник Шахтаря у команді. Плюс ще прийшов Артур Рудько вільним агентом після закінчення контракту з гірниками. Ще один центральний захисник Став Лемкін теж пішов в оренду. В попередньому випуску я розповідав, що Лемкін міг перейти до сербського проросійського партизана, але це не відбулося, ймовірно, через політичні причини. В підсумку ізраїльтянин поїхав на батьківщину, ще й до рідного клубу. До завершення цього сезону він гратиме за Макабі Тель-Авів, який виступатиме в основній стадії Ліги Європи. Крім того, клуби домовилися про право першочергового викупу оборонця. У старій новій команді він виступатиме під четвертим номером. Цікаво, що до Шахтаря минулого літа Лемкін перейшов не з Макабі, а з іншого тель-авівського клубу Хапоель, орієнтовно за мільйон євро. Виховувався він в структурі Макабі, але на дорослому рівні дебютував у складі сусідів із Хапоеля. Ізраїльтянин, який, до речі, також має іспанський паспорт, провів усього п'ять матчів за гірників, один із них у Лізі чемпіонів, проти Порту ще за тренерства Патріка Ван Леувена. Також у попередніх випусках ми говорили про можливий відхід гравця центру поля Єгора Назарини, або в один з іноземних клубів, зокрема польський Лех Познань, або львівські Карпати. Після цього польські ЗМІ повідомили, що Лех відмовився від трансферу Назарини, а українські – те, що Карпати ніби розглядають можливість оренди або Єгора Назарини, або Олександра Андрієвського із «Динамо». Віце-президент Кривбасу Артем Гагарін дав пару нових коментарів щодо догравання матчу проти Шахтаря. Дограти матч із Шахтарем у Києві? Ми розуміємо важливість безпеки, але ми також повинні захищати свої інтереси та наших вболівальників. Наші домашні матчі мають відбуватися вдома. У попередньому випуску ми вже говорили про матч Кривбас-Шахтар, який був перерваний і недограний через повітряну тривогу. І тоді наступного дня після гри була інформація, що Шахтар виступає за те, щоб завершити матч вже у наступному році, бо не бачить можливості дограти восени через щільний графік і важкість поїздки до Кривого Рогу. А Артем Гагарін пропонує догравання вже двадцять п'ятого вересня.
Зараз же скажу, що я за те, щоб переміг варіант, який пропонує Шахтар. І не тому, що я вболівальник Шахтаря та веду канал про клуб, а тому, що, зокрема, стурбований загальнонаціональною проблемою з падінням України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Гагарін, роблячи пропозицію дограти двадцять п'ятого вересня, каже ось такі слова. Ми розуміємо, що у Шахтаря в той період в середньому буде один матч на чотири дні, але ми весь серпень грали в такому темпі. На ту ж гру з помаранчево-чорними ми приїхали до Кривого Рогу з Севільї за день до матчу. І нічого, грали. Так, Кривбас дійсно не переносив матчі і грав весь серпень у щільному графіку в чемпіонаті та кваліфікації Єврокубків. Але кому криворіжці зробили краще? Чи додали вони якихось очок в таблицю коефіцієнтів за рахунок цього? Я розумію, що не можна все вішати на фактор тяжких подорожей у невтішному результаті Кривбаса проти Вікторії Пльзень та Бетіса. Але ці подорожі ще більше ускладнили їм життя. І, можливо, більше проти Вікторії, про яку не можна сказати, що за класом ця команда очевидно переважає Кривбас, як той же Бетіс. Навіщо тепер ще ускладнювати ситуацію Шахтарю, який залишився одним з двох клубів, що може ще приносити протягом всього сезону якісь очки до загального українського єврокоефіцієнту? Після запропонованого Гагаріним дограванням двадцять п'ятого вересня, на яке слід ще приїхати до Кривого Рогу, гірникам треба двадцять восьмого вересня грати за календарем з Вересом, а вже другого жовтня у Німеччині з дуже непростою Аталантою. І тепер про друге висловлювання Гагаріна. У минулому відео я задавався питанням, чому старт матчу був винесений на вісімнадцяту годину, враховуючи, що вже наступного дня починалася пауза на матчі збірних, і легко було передбачити, що в разі повітряної тривоги, яка у Кривому Розі лунає дуже часто, можна не встигнути дограти поєдинок до настання комендантської години. Як мені стало відомо, У П Л надає часові слоти, а приймаюча сторона вже вибирає серед них. Саме Кривбас вибрав такий час, і якраз це рішення пояснив Гагарін. Цьому є декілька пояснень. Ми не вперше граємо о вісімнадцятій нуль нуль. П'ять з шести матчів другого кола минулого сезону, а також два цього сезону ми також починали о вісімнадцятій. І за увесь цей час подібних випадків, як у грі з Шахтарем, коли матч було перервано через повітряну тривогу, був тільки раз – проти Полісся. Усі інші – це одна тривога на п'ятнадцять хвилин. Тому, проаналізувавши кількість тривог в нашому регіоні, було прийнято рішення грати саме о вісімнадцятій нуль нуль. Це якщо казати взагалі, а якщо конкретно про гру з Шахтарем, то хочу відзначити наступне. Кривбас дограв матч Ліги конференцій в Севільї вже у п'ятницю. Після цього ми весь день були в дорозі, і тільки ближче до опівночі в суботу повернулись до Кривого Рогу. Перед недільним матчем у нас була тільки одна субота, і ці лічені години для хлопців були дуже важливі для відновлення. І по-друге, в який час повинна була розпочатись центральна битва туру? Звісно, о вісімнадцятій нуль нуль. Що ще додати? Ви знаєте, завдяки кому цей матч не було дограно. Звичайно, через нашого неадекватного сусіда. Але ми віримо, ми переможемо. Слава Україні! Друзі, пишіть у коментарях свої думки по ситуації, що склалося. Буде цікаво почитати. Поставте вподобайку, якщо вам було цікаво, а підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. В описі буде посилання на мій телеграм-канал. Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.